Доброго дня, громадо! Сьогодні хочу розповісти про виконані ремонтні роботи у Володарській школі мистецтв. Це єдина школа мистецького спрямування у нашій громаді. Впродовж багатьох років будівля закладу перебувала у поганому стані. Зокрема, протікав дах по всій поверхні. Педагогам доводилося у класах підставляти посуд для уникнення підтоплення та пошкодження підлоги. Тому селищною радою було прийнято рішення упродовж літа зробити ремонт у будівлі за кошти місцевого бюджету. Звісно, сьогодні в пріоритеті для всіх нас має бути максимальна допомога Збройним силам України та наближення перемоги. Але в той же час наші діти не повинні навчатися в поганих умовах. Отже, у травні ми розпочали ремонтні роботи в школі мистецтв. Зробили капітальний ремонт даху, відремонтували вимощення, сходи біля центрального входу, облаштували пандус та замінили двері на запасному виході. Також відремонтували два навчальні кабінети. Тож розпочинаємо новий навчальний рік у відремонтованій школі. Дякую всім за увагу.